Як не дивно, багато українських письменників якимось чином пов'язані із Тернопіллям. Тернопільщину відвідував великий кобзар Тарас Шевченко. Улас Самчук та Богдан Лепкий провели тут свої дитячі та юні роки. А ось, наприклад, Дмитро Павличко одружився на нашій землячці. Гарячими слідами у літературі може також крокувати і за Ліною Костенко, котра теж залишила свої певні сліди у Тернополі. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Ліна Костенко зустрічалася із журналістами газети «Вільне життя». Також відвідала Кременець та Почаїв. Вкрай незвично те, що у вільному житті у ті радянські часи, коли творчість Ліни Костенко була під заборонами, все-таки три її поезії надрукували. І за це можна було справді заплатити дорогою ціною. Однак сила мистецтва та жага свободи перемогли. Її знають як авторку Марусі Чурай, як украй неординарну, непередбачувану, а інколи епатажну особу, як мовчазну, але водночас принципову і переконливу жінку, як поетку, поезія якої сфотографувала її життя і служить суцільним крилатим висловом. А ще вона відома тим, що сильно любила свободу і ніколи її не зрадила, принісши себе у жертву на вівтарі забуття. Вона знана й таємнича Ліна Костенко, не лише блискуча поетична зірниця, але й вічна весна української літератури, котра завжди несла оновлення і кликала до змін. дев'ятнадцятого березня Ліні Костенко вісімдесят років, поважний і особливий ювілей для всієї України. Адже Ліна Костенко – одна з небагатьох літераторів, котрі, витримавши підступні, тернисті та бездушні капризи радянського минулого, залишилися живими.
Я думаю, що Бог її, оскільки вона зробила, скільки вона Божу таку, для цього народу зробила таку велику Божу послугу своєю творчістю, Господь продовжить її вік.
Донині Ліна Костенко не пристосовується до жодної політичної сили. Таку принципову позицію вона винесла ще з тих радянських буднів. На початку дев'яностих вона заявила: «Немає в нас політики, у нас блатні розбірки, а політика – це мистецтво управляти країною». Така принципова позиція відобразилася ще в поетичних рядках. «Я трохи звір, я не люблю неволі, я вирвуся, хоч лапу відгризу».
Влада на всіх рівнях, починаючи з дев'яносто першого року, вона повільно обдурювала нас. Вона видавала нам бажане за дійсне. Починаючи із, із першого грудня дев'яносто першого року, коли ми обрали першого чинного президента. І все це був шлях зрад, шлях обману. І вже коли, скажімо, так скажемо, все це було на очах у Ліни Костенко. Вона переживала період замовчування в компартійні часи. Вона переживала, її, її не видавали, її тодішня влада ігнорувала. І коли прийшла незалежна Україна, вона сподівалася, що це воскресла Україна разом із, із Ісусом, як ми, як, і, а тут раптом вийшло, що тут абсолютно ніяких змін не відбулося, навпаки. Значить, ця влада стала набагато глухіша. Це, це стіна, яку нічим неможливо було пробити. І ось коли вже настав Майдан, то, скажімо, Ліна прийняла Майдан. Ліна прийняла з великою душевною потугою, вона підтримала, вона вірила у те, що сили народу пробудилися, що ми нарешті почнемо розбудовувати національну державу. На жаль.
Особлива увага Ліни Костенко прикована до Чорнобильської катастрофи. Її відлуння чутне у творах поетки. Проте Ліна Костенко донині докладає всіх зусиль, щоб чорнобильська сторінка української історії ніколи не зітліла. Вона порушувала цю проблему у публіцистичних матеріалах, у повісті «Зона відчуження» і навіть у документальному фільмі «Чорнобиль. Тризна». У складі Чорнобильської експедиції поетка відвідала місце катастрофи, понівечені населені пункти тридцятикілометрової зони відчуження, зустрічалася із тими її жителями, які не змогли покинути територію техногенного лиха, і боляче це переживала.
Вона заглиблена в душу, вона заглиблена внутрі себе. Розумієте, інакше такому великому поету, такому досліднику українського духу, яким є Ліна Костенко, певно, інакше, інакше і не випадає. І я собі думаю, що навіть вона як ніхто прийняла навіть нашу Чорнобильську катастрофу. Якщо ми тільки десь так інформаційно її сприймаємо, більшість населення пересічного, то Ліна прийняла це через свою душу. Вона через е, трагедію, через смуток душі, коли вона проходить цими мертвими селами, коли вона відвідує е, Божі храми, вона, е, коли вона, вона врятувала цілий ряд ці, цінних експонатів з нашого історичного минулого, якраз у, у зоні, то десь вона конкретно, конкретно приймається тими проблемами.
Ліна Костенко тісно поєднана з Тернопіллям. У випуску «Вільного життя» за двадцять четверте лютого тисяча дев'ятсот шістдесят першого року серед розмаїття різної інформації у верхньому лівому куточку наче причаїлась жива й небагатослівна Ліна Костенко зі своїм фото і лише трьома віршами «Тиха щедрість невичерпних вод», «Коли у тузі вічної розлуки», «Конвойному Маноліса Глезоса». Однак для справжнього літературного чуда і цього досить, адже поетку в ті роки сприймали ворожо і прагнули завуалювати пеленою забуття. А в Тернополі пам'ять про поетку не лише жила у серцях і свідомості людей, а й увіковічилась на сторінках місцевої преси. Якось Ліну Костенко довелося взяти до рук славнозвісне видання творів Миколи Вінграновського, яке з'явилось у навчальній книзі «Богдан» і припало їй до душі. Цим виданням розпочиналась серія «Маєстат слова». Видання вже встигло отримати відзнаку всеукраїнського рівня. Можливо, саме завдяки мистецькому довершенню видання поетка так захопилась ним. І вже з дві тисячі п'ятого року видавництво «Навчальна книга Богдан» готує до випуску вибрані твори Ліни Костенко у двох томах. Уже підготовлені навіть макети книг, однак через певні обставини видання ще не вийшло з друку, проте все-таки з'явиться у майбутньому, адже нині не так багато друкованих збірок Ліни Костенко і далеко не в кожному великому українському місті їх видають. Тому Тернопіль має всі шанси стати одним із небагатьох міст, де з'явилися твори Ліни Костенко. Такі видання традиційно мають статус літературної бомби. Така літературна бомба, яка ще, звісно, не вибухнула, є в'язким мистецьким матеріалом, який ще міцніше єднатиме Ліну Костенко з Тернопіллям. І не лише тому, що друкується в Тернополі. У запроектованих книгах використані художні роботи нашого талановитого земляка, народного художника України Івана Марчука.
Які своєю символіко-філософською поліфонією і животворним мистецьким пафосом гармонійно єднаються з поезією Ліни Костенко. Поет може здатися, який же зв'язок між Ліною Костенко та Юрієм Андруховичем? тридцять років вікової різниці, приналежність до різноманітних літературно-мистецьких груп і діаметрально протилежні тематика, проблематика та стиль у творчості. До речі, саме Юрій Андрухович назвав Ліну Костенко невловимою королевою. І їх об'єднує також і те, що вони мають досить високий рейтинг серед найбільш популярних сьогодні українських письменників. А далі дивіться, якими були уже п'ятдесят минулих років для Юрія Андруховича і у чому полягає суть його революції у літературі. Юрій Андрухович народився в Івано-Франківську. Спершу закінчив редакторське відділення Українського поліграфічного інституту у Львові, а згодом вищі літературні курси при літературному інституті імені Горького у Москві. Нині творить у руслі поезії, прози та есеїстики. Живе і працює в Івано-Франківську. Незвичайність його мистецької місії у тому, що він одним із перших літераторів відверто заговорив у художній літературі про різні грані людського життя, торкнувшись, звісно, й інтимної грані, оминаючи попередні табу та стереотипи. Саме це спричинило його шалений літературний успіх. Всі тягнулись до Андруховича, масово ринули в глибини життєвих колізій його героїв. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на сторінках часопису «Сучасність» було надруковано роман письменника «Рекреації», який читачі сприйняли досить неоднозначно. Багато кого шокували відверті сцени кохання, багата на, м'яко кажучи, гостра і свобідне слівце мова, мовляв, як це можна таке писати, а потім читати. Таке сприймання не випадкове, адже українське суспільство ще не було готове вступити в нову літературну еру разом з її новими демократичними віяннями. Тому дещо пізніше Андруховича, письменника з типовим західноєвропейським мисленням, поволі починали розуміти, і вже незабаром з появою нових творів читачі призвичаїлись до оригінального митця і до нової літературної епохи постмодернізму, і до того ж, що заборонялося в радянській системі. Починаючи з дев'яностих і донині Андрухович популярний, люблений, причому різними поколіннями. І, незважаючи на полудень віку, письменник продовжує милувати, зацікавлювати і, звичайно ж, шокувати читачів своїми книгами, назви яких відомі багатьом – «Московіада», «Перверзія», «дванадцять обручів», «Таємниця» та інші. Як бачимо, березень надзвичайно плідний на літературні імена, які відомі далеко поза межами України. Однак надзвичайно багато духовної праці потрібно ще вкласти у те, аби утверджувати ці імена у пересічному середовищі України, таким чином викорінюючи тоталітарні залишки радянської системи. Отож, із світлою надією та впевненістю дивімося на майбутнє української літератури і знайомимося із новими книгами, саме завдяки котрим ми отримаємо різноманітні сили та духовну енергетику. Черпайте втіхи із весни і щасти вам!
Найкращі книги в домі книги.